Привіт усім, хто відкрив G_rimmuar. Основа крутого сюжету будь-якої історії – це здатність тримати увагу потенційної аудиторії. Та коли стається щось, що дійсно здається неочікуваним, вважайте, що справа в капелюсі. У даному відео ми розглянемо п'ятірку випадків, коли персонаж не той, ким нам здавався спочатку, або перейшов на іншу сторону. Додивіться відео до кінця, і тоді ви дізнаєтеся, як Супермен став авторитарним правителем Землі, чому Тоні Старк вирішив, що він бездоганний, чи дійсно Хоумлендер справжній психопат, як Омнімен, захищаючи Землю двадцять років, завів родину, виховав сина і захотів усе це знищити, та як Озимандія зумів перехитрити істоту, яка бачить минуле, майбутнє і теперішнє одночасно. І звісно ж тицяйте вподобайку і підписуйтесь на канал, а ми починаємо. Супермен. Маяк надії і свободи, захисник людства від земних і космічних загроз, справжній взірець мужності і справедливості та честі, лідер Ліги справедливості і один з наймогутніших героїв Всесвіту, після Бетмена, звісно.
You know why?
Because you're Batman.
Because I'm Batman!
Читачів цікавило питання, що буде, якщо цей персонаж змінить свої погляди ледь не з першої його появи на сторінках мальописів. Вже аж занадто він ідеальний, цей ваш Супермен. І в нас є така можливість подивитися на світ, де розкривається питання, а що якби? Несправедливість, боги серед нас. Це серія американських коміксів, яка служить приквелом до відеогри файтингу Injustice God Among Us. Серія розгортається в альтернативній реальності, де Супермен занурюється в тиранію. Джокер підірвав бомбу в Метрополісі, що знищило місто, а також убило Лоїс Лейн і її ненароджену дитину від Супермена. В поліцейській дільниці Готем Сіті Бетмен допитує Джокера, але прилітає Супермен і в пориві гніву вбиває лиходія. Втративши свій моральний орієнтир в особі Лоїс, Супермен зрікається свого земного імені Кларк Кент і встановлює диктаторський режим єдиної землі, проголосивши себе верховним канцлером. Під його правлінням усякий спротив та інакодумство викорінюється. Протягом п'яти років триває війна між режимом і опором. Бетмен формує заколот, щоб дати відсіч режиму. Серед жахів, які здійснив Супермен після своєї ментальної метаморфози, його розправа над Джокером. Наступним проявом його зміни стала розправа над хлопчиком на ім'я Мітчелл, що хотів захистити людей від Супермена, бо боявся його. Тут взагалі без коментарів. Так, технічно Гранді вже мертвий, але все ж. Згодом Супермен почав прибирати усі загрози, які потенційно могли йому зашкодити. На пару з дивожінкою вони знищили Чорного Адама. Точкою неповернення стало, коли на землю напали війська Дарксайда, і те, що з ними зробив Супермен, остаточно змінило його. Вмить він стер їх в пил. Певний час він ще міркував, що з цим робити, і навіть хотів перекласти моральний тягар прийняття рішень на Флеша. Та Баррі сказав йому, що не буде давати Супермену дозвіл на вбивство, і на його думку, Кларк вже усе для себе вирішив. Далі, коли Супермен остаточно поїхав дахом, він не грався з тими, хто встромляв йому палки в колеса. Кал-Ел знищив одного з членів Ліги Справедливості, а саме марсіанського мисливця. Він просто спалив його заживо своїм тепловим зором.
Та в порівнянні з тим, що ви побачите далі, це були тільки квіточки. Ягідкою ж було те, що на думку Супермена найбільшою небезпекою для нього є Бетмен, і той вирішив завітати до нього в гості, попутно зламавши йому хребет. Для нього більше не існувало меж, усі, хто чинили супротив, були його ворогами. Особисто в цій історії я топив за Бетмена, тому ось вам ще порція екшену від Альфреда. Перед тим, як Супермен зміг нашкодити Брюсу, той встиг відправити пігулку, що дає силу криптонця будь-кому, хто її прийме, чим вдало користується Альфред і відправляє того на Одесу. Після чого демонструє Супермену, що хоч він і людина зі сталі, а кабіна може тріснути навіть в нього, таким чином рятуючи Бетмена. У Marvel були теж певні експерименти, завдяки яким ми можемо поглянути на персонажів під іншим кутом, тому вашій увазі бездоганна залізна людина. Для початку я озвучу вам цитату Тоні з цього коміксу, щоб ви розуміли, наскільки він змінився. Отож, я найрозумніша, найздібніша людина на планеті. Я не граю в Бога. Весь цей час я грав в людину. Усе почалося після використання багряною відьмою і доктором Думом закляття, яке змінило мораль героїв і лиходіїв землі. Поки заклинання було скасовано, злий Тоні зумів захиститися і таким чином зберіг свою злу особистість, навіть коли більшість героїв землі повернулися до свого звичного стану. Це дозволило новому Тоні проникнути в суспільство та побудувати собі імперію, перетворившись на егоїстичного монстра, який зрештою продемонстрував себе справжнім лиходієм, випустивши вірус Екстреміс три крапка нуль для громадськості, замаскувавши його під додаток, викликаючи залежність у людей, а потім позбавляв їх будь-яких подальших оновлень, доки вони не сплатять йому гонорар у розмірі сто доларів у день. Це спричинило соціальні заворушення та паніку, а також великі страждання, оскільки значна частина суспільства стала фактично залежними, поневоленими волею Старка. У той час, як Тоні грався та проводив більшість частину свого часу на вечірках та соціальних івентах, світ навколо нього страждав. Тоні не був дурним, проте він знав, що йому потрібно врівноважити свою жорстокість, щоб запобігти повстанню світу проти нього. Тому він брав участь у ворожому захопленні багатьох компаній, змусив людей позитивно рекламувати його програму «Екстреміс» шляхом шантажу і навіть запустив армію вдосконалених безпілотників, щоб діяти як особиста поліція, по суті ставши тираном. Та соціальний аспект був не єдиним його проявом жорстокості. Він також знешкоджував ворогів, що заважали йому на його шляху. І одним з таких став Мет Мердок, він же Шибайголова. Тоні накачав його екстремісом. Після цього до Мета повернувся зір, та згодом він знову осліп. Це ще раз показало, що ця залізна людина дає надію лише для того, щоб потім її розтрощити. Хоумлендер, екей Патріот. Хоч і кожен, хто бачив серіал «Хлопаки», скаже, що Хоумлендер – це егоцентричний маньяк-психопат. І для когось може постати питання, чому я відніс його до списку героїв, які змінили свій орієнтир або стали сюжетним твістом.
Тут я вам відповім. Переглядаючи саме першу серію цього серіалу, де нас знайомлять з дійовими особами, у мене закралася думка, що тут Хоумлендер – це свого роду бойскаут, той самий промінчик надії і сподівань в жорстокому і небезпечному світі. Тим більше, коли ти чуєш ось такі слова.
Стоп. Що про нас зіронька подумає? Сваримося через копійки. Ми сімка, бога ради. Хоч ми там, хоч тут. А що я хочу почути, це кого ви врятували цього тижня.
Ну я просто розтанув, як вершкове масличко на млинчику. Аж раптом нам сцену за сценою і серію за серією показують його справжнє нутро. І тоді я дійсно віддав належне сценаристам, бо був введений в оману стосовно того, що це за персонаж. Джон Гілман, він же Хоумлендер, був вирощений з Д Н К супергероя-солдатика і вихований у лабораторних умовах під наглядом Джоната Фогельбаума, внаслідок чого у піддослідного спостерігалися соціопатичні тенденції. Він відкрито зневажав тих, хто слабший за нього. Хоумлендер владолюбний, мстивий, байдужий, безвідповідальний і користується власними силами, і не може визнати ні своїх недоліків, ні помилок у прийнятті рішень. Серед його найгірших, на мій погляд, вчинків – це збиття пасажирського літака задля просування власних наративів. Те, як він вчинив із родиною, що наївно вважала, що виграла в вікторині і зустрінеться зі своїм героєм. Ну і звісно ж ось цей момент. Я не буду його коментувати, але сподіваюся, ви зрозуміли, про що тут йде мова. Насправді сценаристам вдалося дуже круто показати приказку, що перше враження оманливе. На жаль, через певні обмеження і цензуру я не можу показати все, що він чудив. Та гадаю, із того, що є, вам стало зрозуміло, що це за персонаж. А ми рухаємося далі, і тут нас чекає Омнімен. Усю першу серію першого сезону мультсеріалу «Невразливий» чи «Невколупний», кому як подобається, нам показують, який Омнімен чудовий хлопець, захищає людство, вчить сина керувати силами, розповідає, як бути героєм, аж раптом, немов холодний душ, нас вражають сцену, як він розносить захисників, місцеву лігу справедливості. Виявляється, що черговий ідеальний супергерой не той, ким здається, і крок за кроком нас знайомлять з справжньою сутністю вільтрумітів. Тож давайте розберемо найжахливіші вчинки Омнімена. Перш за все, це зазначена раніше сцена розправи над захисниками. Далі реально показовою сценою його жорстокості і неймовірної сили є знищення цілої раси прибульців. Так, з одного боку вони напали на землю для її завоювання, з іншого ж він просто їх стер у попіл. Вишенькою на тортику сутності Омнімена стала його бійка з власним сином. Він розповів справжню історію вільтрумітів і того, хто вони є насправді, і те, що його завдання було створити нащадка і разом завоювати нову планету для імперії. А чим це закінчилося, ну тут навіть Хоумлендер був би в захваті. Врешті-решт Марк зумів достукатися до серця батька, і той вирішив не закінчувати почате, і покинув землю.
Останнім у нашому списку йде Озимандія, учасник супергеройської команди Хранителі. Як і всі інші члени Хранителів, за винятком доктора Манхеттена, Вейт не володіє надлюдськими здібностями. Головна сила Адріана – його геніальний інтелект. За допомогою його він за десять років зібрав багатомільярдний статок, побудувавши цілу імперію, що займається розробками в галузі генетики та перспективних технологій, здатний високоточно аналізувати стан суспільства, щоб передбачати тенденції ринку, тим самим вкладаючи капітал в перспективні галузі. Він багато разів був визнаний найрозумнішою людиною Землі. Завдяки розробленому ним самим методу Вейта, комплексу психологічних і фізичних вправ, довів своє тіло до максимально доступної людині рівня. Він здатний помічати дрібні деталі або ж відразу приділяти увагу декільком речам. В одній зі сцен в його кабінеті, заповненому моніторами від підлоги до стелі, на кожному з яких було своє зображення. Озимандія спостерігав за кожним одночасно, але й приділяв увагу розмові з Роршахом і нічним Пугачем. Крім цього, він чудовий стратег і усуває всіх, хто опиняється на шляху його планів. Саме його здатність стратега забезпечила успіх його плану з досягнення миру між С Ш А і С Р С Р. Озимандія чудовий атлет і грізний боєць, впевнено перемагає в бою нічного Пугача та Роршаха одночасно. Швидкість, вправність та реакція супергероя настільки великі, що він зумів зловити рукою пістолетну кулю. Та як ви вже зрозуміли, за хорошою, здавалося б, особистістю приховується щось інше. Справжня натура Вейта була розкрита пізніше. Насправді він гордовита, егоїстична і холодна людина, яка страждає від комплексу Бога. І за змовою проти Манхеттена та вбивствами стоїть Едріан. Виявляється, що саме він убив комедіанта, який розкрив його плани, підлаштував смерть від раку близьких доктора Манхеттена людей, спланував замах на самого себе та позбувся вбивці, вклавши йому в рот отруту. Підставив Роршаха і використав технічні досягнення, щоб перешкодити докторові передбачити майбутнє. Пугач та Роршах вирушають до Антарктиди, щоб перешкодити здійснитися планам Вейта. В Антарктиді вони дізнаються, що кінцевою метою Адріана Вейта було використання апарату доктора Манхеттена для знищення великих міст у С Ш А та С Р С Р та кількох інших країн, щоб змусити їх згуртуватися перед спільним ворогом, доктором Манхеттеном. Це дозволило б запобігти вже неминучій ядерній війні. Роршах і Пугач намагаються перемогти Озимандія, але він виявляється сильнішим за їх обох. І до того ж виконав задуманий план ще до їх прибуття. Нью-Йорк, Москва і ще кілька великих міст світу стерті з лиця землі. На його погляд, ідея знищити мільйони, щоб врятувати мільярди, була досить адекватною, в чому він переконує і решту хранителів, окрім Роршаха, та він не став для нього перепоною і був знищений також. Ось так іноді трапляється, що герої, яких обожнюють, насправді не ті, за кого себе видають, а іноді становлять навіть більшу загрозу за тих, від кого вони нібито були покликані захищати людство. А на цьому у мене все. Діліться враженнями у коментарях і дайте знати, який персонаж сподобався вам найбільше. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі на каналі G_rimmuar.